Друзі, ну ми продовжуємо військову тему і просто зараз з нами на прямому включенні Олександр Зорін, сержант, менеджер відділення рекрутингу штабу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Тож, пане Олександре, давайте е, говорити про рекрутинг безпосередньо у вашій бригаді. Почнемо з того, які виклики є у бригади, кого не вистачає в бригаді, е, яких спеціалістів перш за вс-, за все шукаєте, е, кого е, можете запросити і кому надати роботу.
Ну, розпочнемо з того, що зараз є дуже багато змін. Зараз ми досить часто шукаємо ай ті-фахівців, так як зараз безпілотні системи беруть верх у цій війні, тому зараз всі, хто мають бажання навчитися, мають бажання, змогу, вони до нас приєднуються, і ми максимально намагаємося надати їм як матеріальну базу для цього, але не тільки нам потрібні фахівці в ай ті-сфері, нам потрібні ще люди, які готові захищати нашу країну і в окопах, так як стрільці, стрільці-снайпери. Досить часто ми шукаємо медичних працівників, які готові вступати до лав Збройних сил України.
Чому рекрутер має обрати саме вашу бригаду, на вашу думку?
На мою думку, десантно-штурмові війська – це елітний, так скажемо, підрозділ Збройних сил України, який а, показує себе вже неодноразово на всіх ланках фронту, як ми спроможні захищати нашу країну. Тому я думаю, що коли людина стає вибір йти в сухопутні війська чи в десантно-штурмові війська, краще обирати десантно-штурмові війська, ми більш забезпечені. Наш бойовий шлях складається ще з чотирнадцятого року, є досить велика кількість бойових виїздів, які не тільки на теренах нашої держави, а й за кордоном. У нас фах... всі фахівці, які навчають молодь захищати нашу країну, і всі, хто до нас доєднується, це люди із величезним бойовим досвідом. Тому, якщо хтось шукає, куди приєднатися, то звертайтеся до нас на офіційний сайт, там є номер гарячої лінії, і там вам все підкажуть, що робити далі.
Добре, давайте тоді поговоримо про те, що якщо у бригади є настільки великий досвід, то як проходить ось це, ось ця передача досвіду від найбільш досвідченої людини до людини, яка ще нічого не знає про війну, наприклад, але хоче бути військовим безпосередньо у вашій бригаді? Як, наприклад, відбуваються навчання, як відбувається ось ця комунікація? Чи можете ви розказати? Тому що, наприклад, для багатьох людей, які оберуть для себе саме десантно-штурмові війська, це надто цінно знати на досвіді, як це все працює безпосередньо на полі бою.
Ну, потрібно зазначити, що кожного, хто приєднується до лав Збройних сил України, їх очікує Б З В П. Це фундамент будь-якого підрозділу, як то Д Ш В, як і сухопутні війська, тому що це основа з основ. Базова загальна військова підготовка проходить зараз згідно законодавства сорок п'ять діб. Там всі новобранці навчаться самого того, що їм потрібно для виживання, так скажемо, для того, щоб захистити нашу країну і залишитися цілим. Це як правильно стріляти, як правильно дати медичну підготовку. Це все триває, люди навчаються, вони навчаються і в стресових ситуаціях. Коли вони прибувають на перший день на Б З В П, відбувається нульовий день, коли, тобто, їх будять посеред ночі, люди ще максимально не зрозуміли навіть, де вони і що вони, вони починають їх там водою поливають, димові шашки, постріли, люди в паніці, і кожен військовослужбовець, який попадає на Б З В П в цей нульовий день, показує, на що він здатен. І командир вже розуміє, що людина може, чого не може, чому треба піднавчити, так скажемо. Тому ось такий процес саме на Б З В П відбувається. Потім уже, якщо брати в подальшому, люди попадають на фахову підготовку, це для того, щоб вже зрозуміти, кожен навчається вже, так скажемо, по своєму напрямку. І потім вже бойове злагодження з підрозділом. Це в кожного військовослужбовця триває такий е, бойовий шлях початковий, так скажемо, ще до виходу на нуль.
Ну, це доволі таке серйозне випробування для людини, яка е, до того не мала таких стресових ситуацій. Добре, а якщо людина, наприклад, не проходить ось цей нульовий день і е, виявляється, що вона не спроможна справлятися з, таку, з таким навантаженням психоемоційним, фізичним, е, що тоді робити, наприклад? Е, чи є якісь програми пропрацювання, психологічної підтримки або ще щось, що може, наприклад, підготувати більш детально людину?
Насамперед, з даними військовослужбовцями, яким а, нульовий день вдався, скажімо, не вдався досить так, як вони того е, планувалося, з ними працюють психологи для того, щоб зрозуміти, в чому проблема, щоб людина змогла, ну, заспокоїтись. Тому що я розумію, що для кожного, хто не був військовослужбовцем, не розуміє, що таке підготовка і тому подібне, е, це стрес. А для того, щоб подолати стрес, потрібно людину якби направити в вірне русло, в якому йому буде комфортніше. Тобто з ними пропрацьовують насамперед це психологи, тому що це все йде з нашої голови. Кожна людина якби боїться, і це нормально. Той, хто не боїться, то таких немає.
Тобто психологічна підтримка на рівні, я так розумію, з фізичною підготовкою має бути, і вона є у вашій бригаді.
Так, так. Звісно.
Можуть розраховувати хлопці і дівчата, які підуть до вашої бригади.
Можуть. Так, в нас в бригаді є групи інструкторів, це бойові сержанти, які неодноразово приймали участь в бойових діях, які мають досить велику кількість нагород, і вони навчають кожного військовослужбовця для того, щоб на кінцевому результаті, коли він вийде на нульові позиції, щоб він розумів, що він сорок п'ять днів не просто пролежав десь там в спальнику, десь в окопі, а щоб він знав, що робити в екстремальних ситуаціях.
Добре, давайте тепер більш детально поговоримо безпосередньо про процедуру підписання контракту. Як це відбувається, на яких умовах, на які спеціальності безпосередньо можна підписати контракт з вашою бригадою безпосередньо. І потім ще хотілося, щоб ви проговорили окремо про контракт вісімнадцять двадцять чотири, але, напевно, це ми вже залишимо на наступне запитання. Тож давайте тепер про, конкретно про контракт.
Якщо говорити конкретно про контракт, кожна особа, яка є віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, має право приєднатися на контракт в Збройні Сили України. Якщо говоримо стосовно вже Д Ш В, то в Д Ш В е, граничний вік – це сорок п'ять років. Тобто людина, приходячи до нас в рекрутинговий наш відділ, ми з нею спілкуємось, проводимо психологічний аналіз її, дивимося, на що людина взагалі спроможна, її освіта, чому вона саме прийшла до нас, спілкуємося. Якщо з людиною, ну, ми розуміємо, що людина дійсно прийшла не просто поспілкуватися, а дійсно щось хоче, вона збирає певний пакет документів, який потрібен для підписання контракту, визначений Міністерством оборони України. Це все збирається до кучі, так скажемо, людина проходить потім В Л К. В Л К визначає ступінь придатності людини, чи вона дійсно може служити в десантно-штурмових військах, чи не може. Якщо все добре, в неї вона може служити в десантно-штурмових військах, вона підписує контракт на ту посаду, на яку вона обрала. Тому що людина, яка хоче приєднатися за умовами контракту, вона може вибрати свою посаду. Це не мобілізація, тобто людина добровільно приходить до нас, добровільно вибирає свою посаду. Якщо її стан здоров'я дозволяє обіймати цю посаду, вона заключає з нами вже контракт з Міністерством оборони України.
Ці контракти, які можна підписати з вашою бригадою, вони мають чіткий строк дії, чи це безстроковий контракт? Як це відбувається?
Є контракт на один рік, є контракт на три роки і є контракт до оголошення демобілізації. Тобто людина служить, поки президент України не підпише даний указ.
Ага, зрозуміло. Тоді добре, давайте тоді більш детально поговоримо про контракт вісімнадцять двадцять чотири. Що там, що, як підписується?
Контракт вісімнадцять,
Так, ви сказали, що граничний, до речі, ви сказали, що граничний вік для того, щоб приєднатися безпосередньо до вашої бригади, сорок п'ять років. Правильно я зрозуміла?
так, все вірно.
Так, але тепер, якщо у вас настільки серйозні вимоги до кандидатів, то, напевно, і до хлопців, і дівчат молодих до двадцяти п'яти років, напевно, я думаю, що там також є якісь особливості. Розкажіть про це.
Ну, насамперед потрібно зазначити, що наша бригада була одна із шести перших бригад, які мали право е, приєднатися до програми контракту вісімнадцять двадцять чотири.
Тому е, в нас починалося все зовсім по-іншому. Е, хлопці, добровольці, які дівчата хотіли приєднатися до нашої бригади, е, там вимоги інші, тому що насамперед цей контракт підписується, він є нормованим рівно на один рік, тобто триста шістдесят п'ять днів з моменту підписання і до моменту закінчення його. Тобто людина, коли закінчується, його умови були такі, що ти маєш прослужити рівно один рік, ти маєш право потім звільнений бути від мобілізації на один рік, тобто термін відсрочки був надавався після закінчення контракту. І людина мала право виїжджати в цей період за кордон без перешкод, всяких, е, іпотека під нульовий відсоток, навчання у всіх вищих навчальних закладах України е, безкоштовне і лікування також безкоштовне. Це основні вимоги і те, що держава надає кандидатам цього даного контракту.
Безпосередньо вимоги до кандидатів, вони які специфічні в вашій бригаді чи ні? Чи це е, на загальних умовах, загальних підставах, тобто людина здає якісь психологічні тести, фізичні, е, середні тести, чи ні? Чи є якась е, щось, що має людина знати, якщо вона хоче бути десантником?
Саме головне – це мотивація. Зараз ми вже дійшли до такого рівня, коли потрібно е, людей мотивувати, і потрібно, щоб люди були самі мотивовані. Тому що коли приходить людина, яка, е, якщо говорити стосовно більш, якщо мобілізація, наприклад, людину привезли, людина не обрала ні собі ні посаду, нічого, вона пішла служити. Якщо брати контракт, людина приходить саме в ту бригаду, яку вона хоче, і ми вже розглядаємо всі можливі шляхи її вирішення питань, щоб вона саме служила в нас і саме на тій обраній посаді, на яку вона хотіла б стати. Якщо говорити про контракт вісімнадцять двадцять чотири, там є певний перелік визначений посад. В нас самі актуальні – це старший стрілець, стрілець-снайпер, гранатометник, помічник гранатометника. Це самі більш основні, які на даний час у нас контракти підписані.
Що ж, пане Олександре, дуже дякуємо вам за те, що знайшли для нас час. Дякуємо, що тепер ми більш детально знаємо, що має знати і вміти людина, яка хоче доєднатися безпосередньо до вашої бригади. Я нагадаю, з нами на прямому включенні був Олександр Зорін, сержант, менеджер відділення рекрутингу штабу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади.